У вівторок, дев'ятнадцятого березня, сумська громада назавжди попрощалась із двома військовими – старшим солдатом Андрієм Захаровим та старшим солдатом Андрієм Сіробабою. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь мужнього воїна Андрія Захарова, який загинув чотирнадцятого березня поточного року, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість та мужність. Друзі та знайомі назавжди запам'ятають його як добру, світлу і чуйну людину.
Золотою дитиною був. Він один у батьків. Пішов служити добровольцем. Завжди був такий добрий, порядний. Я його знала, я з мамою його працюю. Знала його з самого маличку. Золота дитина була. Знаєте, обідно теж помирають найкращі. Помирають за Україну, за нашу неньку. Дуже тяжко з ворогом боротися. Таке дуже тяжке час настало час. І шкода, шкода, що ми втрачаємо найкращих. Шкода. Слава Україні і героям нашим слава.
Дуже хороших багато воспоминань. Дуже багато про нього багато хорошого можу сказати. Жаль, жалко, що так вийшло. Ну, ми і відпочивали разом групою, все багато хорошого, не знаю, плохого немає зовсім нічого. Дуже гарним хлопцем був.
Він завжди був дуже веселим, душа компанії. Чудували ми з ним, ну, звісно, по-доброму, дуже світло і гарно. Буде не вистачати Андрію. Він почав готуватися давно, він був у секретній, у секретному підрозділі, тому конкретної дати я не можу сказати. Знаю, що він дуже довго готувався і фізично, і морально.
Відспівали народного героя Андрія Захарова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Андрія і всіх воїнів і людей, що життя своє за вірою Україну положили, і від нашестя російського загинули, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Боронячи Україну зі зброєю в руках, пішов із життя і відважний військовослужбовець, старший солдат Андрій Сіробаба. Чоловік загинув дев'ятого березня внаслідок влучання кабів у житловий будинок поблизу населеного пункту Новоукраїнка Волноваського району Донецької області. Хоробрий захисник України служив на посаді заступника командира бойової машини, навідника оператора першого відділення третього механізованого взводу. Опівдні дев'ятнадцятого березня труну з тілом бійця привезли до Свято-Воскресенського кафедрального собору, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, попрощалися з Андрієм.
Дуже несподівана звістка. Він з дві тисячі чотирнадцятого року військовий, він завжди за побратимів. Хай земля буде йому пухом, нашому Андрюші.
Війна є війна, вона нікого не жаліє. Забирає лучших своїх синів, які з перших днів пішли захищати батьківщину і до останнього. Назад дороги у нас немає. Будемо до кінця. Тому що іначе нам не виграти і не проіграти. Скромний, для товаришів завжди був, як вам сказати, дуже, в общем, класний був пацан, да і все. Був. Ніколи лишнього слова не скаже, навчав молодших за себе. Старався бути завжди прикладом для других. Як вмів, так і воював. А воював красиво, і я з ним вмісті. Оператор-наводчик Б М П один. Вічна слава.
Дуже добра людина був. Дуже добра. Ми з першого класу були разом в школі, третя школа. Потім в дев'ятому я пішов далі вчитись. Тільки, тільки запам'ятався як гарна людина. Як гарна людина запам'ятався. Всі сумуємо, весь клас сумує.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Андрія Сіробабу у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна новопреставленого Андрія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями старшого солдата Андрія Захарова та старшого солдата Андрія Сіробабу поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.